І так, березень місяць. І три події на березень місяць. Зараз 4 березня. Дивимося, що нас чекає у березні. Три карти, три події. Перше, вау, туз мечів. Туз мечів – це щось нове. Це відкриваються нові двері для України. Це коли ми довго-довго ходимо в лабіринті і не можемо знайти вихід, і нарешті цей вихід знаходиться для України. Можливо, бачите, тут іще мудрець сидить. Можливо, це буде щось просто геніальне. Просто якийсь геніальний вихід для України із дуже важкої ситуації. Я іще одну карту витягну до туза, тобто туз – карта номер 1. І ось сімірка. Дійсно довга карта, карта землі, карта ресурсів. Це дуже довге очікування результату, очікування профіту, очікування ресурсів. Можливо, це про очікування зброї, зараз ми тут говоримо. Також ця карта означає, що дуже багато було вкладено праці, дуже багато було вкладено енергії, то домовленостей у щось. Тобто надзвичайно багато вкладено, і зараз ми чекаємо, коли ж ця справа, в яку вже там, яка тягнеться вже дуже довго, коли ж вона вже вистрілить. І вона таки вистрілює в березні місяці. Третю карту витягну, щоб вау, да, туз жезлів. Це знову карта номер 1. Друзі, два тузи. Це буде щось надзвичайно серйозне. Два тузи і сімірка. Тобто щось, що тягнулося вже дуже довгий час, вирішується. І карта нам говорить про щось нове, щось геніальне з одного боку, а з другого боку туз жезлів, який говорить про те, що ми починаємо діяти. Надзвичайно дві круті карти.